Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Я не маю сумнівів, що вони знову підуть на Київ.
На каналі ХайТаро, двадцять п'яте листопада, восьма сорок. Я думаю, багатьох з вас хвилює питання, чи буде наступ, і я вирішила його розглянути. По таким причинам. По-перше, мені снився сон, моя подруга, яка проживає в Києві, що вона повернулася в наше місто. По-друге, я вже неодноразово чула, як виють собаки. Кожного разу собаки виють і потім або масований обстріл, або, як це було перед повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого. І я думаю, що все вказує на те, що цей наступ готується. Я вирішила зробити таро-прогноз для перевірки своїх відчуттів, і, на жаль, він мене не порадував.
Цар каже їм іти воювати, і вони йдуть воювати.